Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами. Це
Станція Держпром.
Якою ціною даються у щоденних зведеннях штабу кілька сухих слів про оборонці відбили на Бахмутському напрямку 21 атаку біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки.
Яке нині становище зараз на Бахмутському напрямку і чи правда, що окупанти мають там певні успіхи? Як це, коли твою позицію 5 годин поспіль закидують гранатами, вогами та термобаричними боєприпасами?
Які поранення зараз переважають на фронті, що робить серед бойових медиків відомий пластичний хірург і як ховають від чужих очей стабілізаційні пункти на фронті, аби поранені бійці, яких туди везуть, не потрапили під обстріл знову.
Сьогоднішня наша подорож на Донеччину, на фронт. Ми побуваємо у стаб-пункті, це проміжний етап медичної евакуації між передовою та шпиталем, та поговоримо з артилеристами, які прикривають піхоту на Бахмутському напрямку. Рушаймо.
Станція Держпром.
Дороги вкриті склом. Ми виїжджаємо з Харкова по ожеледиці і приїжджаємо на Донеччину, де теж страшна ожеледь та дощ. Пересуватися вкрай важко навіть просто вулицями прифронтових міст. На фронті, у лісах та полях ще складніше.
Ми не без проблем долаємо дорогу і опиняємося на позиціях артилеристів 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Зустрічає офіцер, якого звати Дмитро.
Дуже важко, екіпажам дуже важко зараз. По-перше, це все впливає на швидкість відкриття вогню, тому що, ну, поки розмаскуєш гармату, поки не ведешся, дуже слизько, Опади, ну, та й люди важко переносять взагалі таку погоду. Нові позиції теж дуже важко облаштовувати, тому що, ну, грязь, сніг, слякоть, все вручну в основному робиться і, ну, важко зараз по такій погоді. На нашому напрямку останній місяць вони дуже активізувались, у них є там певні невеликі успіхи. Продовжується історія початку весни цього року, коли вони тупо піхотою, людьми стараються задавити, якось видавити наших з позицій. Взагалі не жаліючи людей, ідуть біля них снаряди падають, ложаться, вони все одно, ну, йдуть вперед. Я не знаю, про що вони там взагалі думають.
Хто там проти вас стоїть, чи знаєте?
Різні підрозділи, я так розумію, там і Вагнер, і регулярні війська. Конкретно важко виділити когось одного.
Бахмутський напрямок увесь цей рік, що минає, один з найскладніших. Артилеристи 17-ї танкової бригади тут від весни вже 9 місяців. Вторгнення підрозділ зустрів у цих краях, далі були запеклі бої на Луганщині, звільнення Харківщини та Херсонщини і ось знову околиці Бахмута.
Трошки змінився наш підхід до роботи. Ми почали, ну, більш ефективно використовувати боєприпаси в плані відправляти лише там з дронами, з коригуваннями, чітко по цілі. Просто так, ну, стараємося їх, ну, не вистрілювати без спостереження, без этого. Ну, змінились трошки підходи до вимоги до маскування позицій, до протиповітряної оборони, так сказати, тому що дуже багато з'явилося різних дронів камікадзе у них, і в цьому плані робота стала на порядок важче, тому що у противника з'являються нові технічні засоби розвідки, все більше і більше різних орланів, зал, ланцетів, і це висуває до нас, ну, великі вимоги до маскування позицій і тому подібне.
Станція Держпром.
Тут під Бахмутом увесь час чутно артилерійські дуелі. Росіяни працюють великими калібрами, намагаються викрити позиції сил оборони, розповідає Денис. Він служить артилеристом уже 6 років.
З різних калібрів вони працюють, іноді бувають навіть 155 калібри. Много птичек у них, они летают, срисовывают позиции, потом обстреливают нас.
Усі 6 років служби Денис працює на самохідній артилерійській установці «Гвоздика». Це 122-й калібр.
Мотивація моя сім'я. Дома ждет.
Розкажіть.
У мене жінка Наталія і син маленький, 1,5 року, Артем. Ну, щоб рос, щоб все добре було, щоб він не знав, що таке війна.
Їхня гвоздика увесь час ретельно замаскована, але щойно надходить команда до бою, хлопці усі разом кидаються розкривати установку і займають місця усередині та ззовні.
Навести, один снаряд зарядить.
Постріл!
Заряжай сразу второй! Заряжаю!
Так зблизька звучить гвоздика. Відпрацювавши, артилеристам знову треба все ретельно замаскувати, навіть якщо нова команда до бою буде за 10 хвилин. Лишати установку розкритою значить підставити під вогонь і техніку, і себе, пояснює Дмитро.
Ну, зараз дуже велика кількість спостережних різних дронів у противника, які дають дуже гарну якість картинки, і їх зараз на цьому напрямку дуже багато. І якщо нехтувати маскуванням, то позиція одразу буде виявлена, і туди прилетить або ланцет, або почнеться артилерійський обстріл. Ну і можна втратити техніку, людей, ну, нічого гарного з цього не вийде. Тому вимоги до маскування зараз у нас доволі таки високі.
Я ледве пересуваюся вузькими стежками біля цієї вогневої позиції. Тут, за містом, ожеледь ще більша. Здається, простіше відразу сісти і з'їжджати, як діти з гірки. Один із артилеристів у перебіжках між укриттям та самохідною установкою втрачає баланс і опиняється на землі. Побратими допомагають Романові підвестися. Романе, я бачила, ви щойно впали.
Ну, та нічого страшного буває.
Як ви за таких погодних умов взагалі пересуваєтеся, працюєте? Наскільки це ускладнює вам роботу?
Ускладнює, ну, і, ну, та а що робити? Треба воювати. Бо, як би так сказати, хлопцям в піхоті там, ну, набагато чаще, ніж нам. Так що в нас непогані умови. Нормально працюємо. Ну, ми їхній щит, ми прикриваємо їх, коли ворожий окупант лізе. Вони передають дані, і ми лупимо, відганяємо, можна так сказати.
Чи багато зараз лізуть, чи багато зараз тут на вашій ділянці доводиться відганяти?
Та ми ж не бачимо нашу роботу. Ми стріляємо, а там вже потім нам розказують.
Станція Держпром.
Ввечері, коли вже стемніло, ми приїжджаємо до стабілізаційного пункту 93-ї бригади «Холодний Яр». Це теж на Бахмутському напрямку.
Місця розташувань таких стабпунктів суворо втаємничені. З вулиці ви не здогадаєтеся, що в цій невеличкій будівлі взагалі вирує життя. Зовні всі вікна темні, навколо тиша.
Та всередині завжди людно. Працюють медики в умовах щільної світлоізоляції, закривши зсередини вікна непрозорими матеріалами. А швидкі з передової під'їжджають сюди тихо, без мигалок. Нас зустрічає координатор стабпункту Віктор Родін. Проводить невелику екскурсію.
У нас 5 столів, скажімо так, робочих. Один стіл – це для вкрай важких. Ну, хоча біля всіх столів є і апарати Вентиляції легенів, апарати слідкування за життєвими функціями організму. Але ми використовуємо два столи. Це частіше всього, якщо важкі у нас поранені, а всі остальні столи – це для більш легких. Всі столи, всі столики медичні, де знаходяться ліки, перев'язочний матеріал, вони всі уложені, упаковані однаково. Тобто до якого б ти стола не підійшов, ти знаєш, де що лежить. І це допомагає дуже в роботі, тобто підійшов, не треба шукати десь щось. Все біля кожного столика все однаково сложено.
Виявляється, Віктор Родін відомий у Запоріжжі і не лише пластичний хірург, там має власну приватну клініку. І до 24 лютого у нього були здебільшого пацієнтки, а спеціалізацією були груди, носи, повіки, ліпосакції. Зараз мінно-вибухові та скалкові поранення і переважно пацієнти.
Основна маса – це хлопці-герої. Є деякі у хлопців, у котрих може бути нервові розлади, є й такі, але це одиниці. Основна маса хлопців – це кремені. Ну, то, що покурить, хлопці просять, ну, я не знаю, це, мабуть, завжди так. Хлопець, коли розмовляє вже, да, прийшов до тями, там розмовляє. Ну, ти питаєш, як почуваєшся? Тепло, тепло. Він каже, та добре і тепло, туди-сюди. Каже, як, ну, чуть ли не як вдома. Ну, шутки бувають, ну, чоловічі, скажімо так, їх дуже не розповіси, але шуткують хлопці. Ну, характер поранень він майже не міняється. Основні поранення – це мінно-вибухові, частіше за все це кінцівки, ну, але також є і поранення і черевної порожнини, грудної є також, але основна маса – це кінцівки, це мінно-вибухова травма, осколкові.
Чи бракує вам фахівців, анестезіологів? Я знаю, що от восени принаймні казали.
Ні, зараз фахівці і хірурги, анестезіологи у нас вдосталь. Ми маємо майже 3 повноцінні хірургічні бригади, 3 анестезіолога і 6 хірургів.
Станція Держпром.
Кілька годин ми сидимо у повній тиші. Медики хто прибирає, хто читає, а хто спілкується із рідними у соцмережах, але всі на робочих місцях. Біля кожного з ліжок, вкритих фольгою, це для теплоізоляції, бо через крововтрату людина мерзне. Сидить той, хто надаватиме на цьому ліжку допомогу.
Поряд на стільчику, теж вкритому фольгою, міцно спить кіт Прохор із подраними вухами, десь чубився.
Без жодних попереджень по рації, криків або сирен до входу під'їжджає закамуфльована швидка. Бойові медики привезли з передової двох поранених.
Один поранений худорлявий темноволосий чоловік. Він вже без одягу. Видно, що у нього множинні скалкові поранення і шина на нозі. Постраждалий при тямі. Він стійко переносить всі маніпуляції. Лікарі колють йому сильне знеболювальне, перевіряють внутрішні органи. Хірург Віктор Родін підозрює перелам в коліні.
Все це мінно-вибухова травма, множинні осколкові поранення, можливо, перелом колінного суглоба. Ми запідозрили це, тому що поранення в області колінного сустава. Але це буде вже відомо точно в шпиталі. Буде рентген, обстеження, можливо, МРТ зроблять іменно колінного суглобу, ну і вже буде зрозуміло. Незважаючи на те, що доволі багато, але пошкодження дрібні.
Чоловіка вдягають у футболку та штані. Це одяг, який до стабпунктів тоннами привозять волонтери, адже всі однострої з поранених зрізають.
Що з вами сталося?
Ну, скиды прилетели. Один с ВОГом, а второй с гранатой. И получилось то, что с ВОГом заднее и боковое, а то, что граната, ну, впереди. Не успел спрятаться в блиндаже.
Як вас звати і скільки вам років?
Алексей, 46. Вылікуюсь и обратно.
Вдома знають, що ви тут, і чи встигли ви повідомити про поранення?
Дома знает, что я в командировке, а про поранення еще не знает. Мамка старенькая, лучше не знать.
Олексій, поки чекатиме подальшої евакуації до шпиталю, встигне розповісти нам, що він із Балаклії. Півроку пробув в окупації, а як містечко звільнили, вони з сестрою пішли до війська. Третя їхня сестра в Москві. Вони не спілкуються від лютого минулого року.
На сусідньому ліжку 33-річний Іван. Він із Нікополя. Все обличчя та очі у нього у частках порохової речовини.
Що з вами сталося, розкажіть?
Як бачите, робота. <laughs> Трошки попав до, ну, схреснулись з цими так називаємими орками. Так що
Що це за обстріл був?
Гранати, воги. Десь годин 5 скидували.
Коли ви дістали це поранення?
Вчора.
І оце ви тільки потрапили сюди?
Не давали змоги, щоб госпіталізуватися.
Ви намагалися евакуюватися, а вони обстрілювали?
Так. Звісно, воги, термобари, гази. Ну, а артилерію вони теж працюють, але, по крайній мірі, ну, зараз поменше. Ну, в основному у них багато Дронів, ну, квадрокоптерів, дронів. Так що вони, ну, з успіхом скидують їх.
Просуватися на вашій ділянці не намагаються?
Ну, заходять групами періодично. Ну, поки більш вони з Бахмуту ну, питаються пройти до Часіка, ну і Авдіївка.
Їхній побратим, якому було 50 років, загинув. Іван зізнається про це вже перед тим, як ми прощатимемося. Його та Олексія забирають до шпиталю. Хірург Віктор Родін каже, ці двоє цілком типові нині пацієнти фронтових стабілізаційних пунктів, множинні скалки у тілі та мінно-вибухові травми.
Ну і це середні, це не важкі. Тільки за того, що багато поранень, багато, багато осколків. Оце все загоїться, все буде добре. Ну, я вважаю, що хлопці, якщо перелому нема, то вони через деякий нетривалий час стануть до строю.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів зал.